Привіт! Мене звати Марина Марченко, я голова та співзасновниця громадської організації «Генерація матерів Лада». Ми працюємо, щоб підтримувати матерів та допомагати їм бути видимими та самодостатніми. Ми створюємо умови для якісного відновлення після пологів, турбуємося про ментальне та фізичне здоров'я, популяризуємо грудне вигодовування та допомагаємо жінкам на шляху до економічної і соціальної спроможності. Громадська організація «Лада» надає психологічну підтримку, проводить освітні заходи, будує спільноти, впроваджує адвокацію і змінює культуру ставлення до материнства в Україні. За шість років разом із партнерами ми допомогли п'ятдесяти тисячам жінок у різних куточках країни. Наші інформаційні кампанії охопили понад шість мільйонів людей. Наші заходи збирають сотні матерів із дітьми, а нашими чат-ботами користуються цілодобово по всій Україні. Ми встановили знаки підтримки грудного вигодовування навіть у несподіваних місцях – у міністерствах, меріях, театрах, ЦНАПах, ресторанах та вокзалах. Сьогодні ми беремо участь у обговоренні державної сімейної політики, ініціюємо зміни в медичних стандартах, проводимо дослідження, допомагаємо жінкам проживати материнство як позитивний досвід і пропонуємо сучасні рішення для вирішення демографічної кризи без репродуктивного тиску. Виходить, що ми піклуємося про тих, хто буквально створює та доглядає наше майбутнє. Приєднуйтесь до нас, внесіть свою лепту в спільне майбутнє.